Путін спіймав облизня, як ракетний терор дав нам посилення ППО.
А на Украине, на оставшейся, на неосвобожденной, нет гражданской инфраструктуры?
Між днем народження Путіна і нашою покровою рашистські окупанти виклали на стіл усі козирі – ракетний тероризм, мобілізацію та ядерний шантаж. І вони так намагались налякати українців, що роздраконили нарешті Євросоюз, ПАРЕ, НАТО та Сполучені Штати. І врешті Україні хоч і запізно, але дають новітні системи ППО. Сполучені Штати передають Хаймарси, Франція передає Кротабль, а Іспанія передає Хаук. Останнє взагалі дуже цікаве та абсолютно нове для нас. Іспанці нам дадуть 4 дивізіони, і ще кілька під'їдуть пізніше. Нідерланди передають ракети до ППО та протиракетної оборони на суму 15 мільйонів євро. Міністр оборони Великої Британії і наш друг Бен Волес оголосив про передачу Україні ракет «Арам» для систем протиповітряної оборони «Насамс». Польща передала нам радянські комплекси ППО. Із повідомлень головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного можна зрозуміти, що частина з них уже оперативно прибула і стала в стрій. Із відкритих джерел можна зрозуміти об'єми допомоги по закриттю неба, які нам дають поляки, а частину їхнього неба тепер закривають британці. Тому, намагаючись налякати українців, повернути їх у перший страх 24 лютого, Путін лише об'єднав наших західних партнерів, щоб вони активніше давали нам нові дивізіони протиповітряної та протиракетної оборони. Все, що роблять рашисти протягом кількох останніх днів, це був істеричний вихлоп з мінімальним результатом. Тривога українців за життя була, але зібраність, твердість і розуміння, що треба йти в укриття, дуже чітке і впевнене. Ніхто не побіг штурмувати офіс Зеленського з проханням просто перестати стріляти і організувати фейковий мир. Ось така ціна нашого дорослішання. Ракетний тероризм на кілька днів вибив українців із звичного режиму життя, але частина ракет не долетіла, а частина потрапила у тротуари. Це були дорогі та високоточні іскандери та калібри, ті самі, які кремлівці готували для атаки на Вашингтон. Вони ще є у них на озброєнні, але вже немає такої кількості, щоб ерефія ефективно зруйнувала наше життя.
Іспанія посилить протиповітряну оборону України. Країна зголосилася надати нам 4 зенітні комплекси «Хоук». Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Він зазначив, що отримання більшої партії в процесі. Зазначив, що «Хоук» – це американська зенітна ракета. Вона має дальність знищення цілей до 45-50 кілометрів, а висотність – до 20 кілометрів. Технічні характеристики цих зенітних комплексів свідчать про можливість збивати крилаті ракети та дрони «Камікадзе».
Я вдячний моїй іспанській колезі Маргариті Роблес за рішення надати чотири системи протиповітряної оборони «Хоук». Це швидка реакція на запит України на зустрічі «Рамштайн-6». Олексій Резніков, міністр оборони України.
Далі з нами на зв'язку Євген Карась, військовослужбовець ЗСУ. Пане Євгене.
Доброго дня.
Доброго дня. Вітаємо вас дуже з Днем захисників і захисниць України, і з Днем козацтва, і з річницею створення УПА. Не питаємо, як святкуєте. Сподіваємося, що завтра у зведеннях Генштабу все побачимо. Євгене, хотіла запитати, ви в себе у Телеграмі і в соцмережах, ну тих, які ще не заблоковані, попереджали, що будуть, можливо, сьогодні якісь там ще аля масовані ракетні удари, ну чи що там в них залишилося ще. Це більше до цієї хворобливої тяги русських до якихось свят, чи от просто бо на фронті не все так однозначно в них?
Вчорашній сигнал був не такий серйозний, як той, який ми опублікували, коли були вже зранку сильні обстріли. Але, тим не менше, так як він підтверджений був в кількох наших якби там різних збройних структурах, то я його опублікував. Не знаю, він справдився чи не справдився, тому що коли у нас є <laughs> погані прогнози, але вони не справджуються, це не тому, що інколи туалетна федерація десь не допрацьовує, а тому, що працює добре наше ППО і наші збройні сили, і, можливо, і в тому числі де агентура наша союзників, яка повідомляє нас, де будуть пуски, ці ракети і дрони просто збиваються. Тому, може, воно сьогодні щось і було, а його вже нема. Або, може, воно, на щастя, точніше, на нещастя, якесь лихо ще й буде невелике, ну, побачимо, може, ми і з ним впораємося. Справа в тому, що логічно було би свинособачкам, якби влаштувати нам би отаку прям ешелоновану раз за разом бомбардування, щоб ми не справились з ремонтами і так далі, тому що ми всі пам'ятаємо і в цей день, да, там захисників, солдатів, волонтерів, ті, хто просто в тилу працює. Но я би окремо виділив категорію цих людей, їм честь, шана і хвала – це наші працівники МНС. Їм, ну, об'єктивно менше попадає слави, тому що вони нібито ні зі зброєю в руках, але ці люди працюють, ризикують життям в дуже складних умовах, понаднормово, і теж ризикують життям, і саме на наших ремонтних службах величезна заслуга, що ми впораємося з усіма цими викликами війни. Відповідно, свинособачки хотіли би нас розбомбити, але не виходить, тому що ракеток вже мало. Скільки там, перший день було 80, долетіло 40, другий день вже щось там 20, а сьогодні щось там мало прилетіти, але, як бачимо, поки що і не летить, і може не прилетить або зіб'ють. Тому, як не крути, до кожної такої атаки вони готуються заледве не півтора місяця. Їм треба все стягувати, лагодити ці літаки, які у них весь радянський мотлох, він же ж теж не безкінечний, воно там ламається і так далі, у них з нього боєздатний, воно часто літаки <laughs> російські, які вилітають в повітря, не всі можуть пускати ракети, ну тому що це ж русські. Там же ж все воно, якби мала бути ракета, а стоїть зараз йоршик от унітаза. От. Тому вони до кожної такої атаки дуже довго готуються, але, як ми бачимо, вони не справляють жодного для нас впливу в плані військовому, це лише терор проти мирного населення, щоб було перемир'я з нашого боку, тому що русські бояться, що ми дійдемо до Москви і принесемо туди культуру і унітази.
Да, ні, ну унітази вони не переживуть. Данілов каже, що в них залишилося в Росні десь 25% запасу від тих ракет, що було до станом на 24 лютого поточного року, то це що їм ще там на 2 місяці вистачить? Чи вже будуть дуже економити, бо дорого?
Вони щось друге придумають, будуть закуповувати в Зімбабве, там, в Нікарагуа якісь ще радянські там міни Сталіна, якісь там ракети, там, не знаю, там будуть брати пушки якісь наполеоновські ще доставати з музеїв. Тобто воно все одно буде щось стріляти, бомбить, кудись прилітати, тому що це війна. Радянського мотлоху ще чимало, але справді воно закінчується. Справа в тім, що навіть не всі їхні новітні ці розробки, ці ж самі калібри, які вони так лякали, то, ну, оці їхні, які там понадзвукове щось там, його взагалі майже немає. А калібри, насправді, з того, що я чув, вони збиваються непогано. Тобто з ними ми можемо впоратись. Є інші там типи ракет, більш старий радянський мотлох, які ми важче впоратися. Тобто радянське все воно краще навіть ніж новоросіянське. Ну, така от ситуація. Його справді стає менше, ми це відчуваємо, ми просто бачимо, що цих ракетних обстрілів, от всі, у нас була трагедія, що от нас бомбардують, як в лютому. Ну, по-перше, не так, як в лютому, тому що на секундочку збили половину і урон значно менший, і як і в лютому Генштаб знав про цей удар. От, тому теж якби не було удар по інфраструктурі, але військового урону було нуль. Це якби є вторинним, там, що нам гірше населенню жити, гірше світло десь там трохи на певний час. Але прямого якби урону для Збройних сил це практично ніякого не принесло. Відповідно, для тактичної ситуації оперативної от на фронті ніяк не вплинуло, а саме вона для Росії є катастрофічна. Тому, відповідно, ми розуміємо, що, ну, от, ну, як навіть от сказати, оці ракетні обстріли для Росії вони мали, треба, щоб відбувалися там кожен тиждень, а вони не можуть їх спромогтися робити навіть кожен місяць. Тому це для нас горе, біда, але навіть в цьому горі і біді треба бачити оті от ознаки перемоги, яка наближається. Тому що чим рідше такі йдуть обстріли, чим рідше вони огризаються, чим більше вони верещать про ядерну зброю, чим більше мобіків зараз здається в полон і гине вже в першій лінії, тим швидше це все припиниться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.